Учителю наш, на життєвій дорозі, хай щастя завжди супроводжує вас, хай радість чекає уже на порозі, хай всі починання у добрий лиш час.
Щоб учні були вдячні і навчанні найкращі, щоб їхні успіхи вражали, а ви їм цим допомагали.
В цей святковий час ми хочемо привітати усіх вас. Хай буде здоров'я, міцне як граніт, і з ним вам прожити не менше 100 літ. Хай горе обходить вас стороною, а щастя приходить і ллється рікою. Ми вдячні вам за ті усі знання. Життя хай радує кожнісінького дня.
За вашу працю непросту, за вчительську любов святу ми вам бажаємо сил, здоров'я, учнівської пошани і любові.
Щоб все в житті було гладенько, йшло, щоб все завжди рівненько, щоб вас всі учні поважали, приємні спогади лишали.
Спасибі всім і кожному окремо за дні важкі і ноченьки без сну. Сьогодні ми любов свою несемо, в осінній день даруємо весну.
Хай доля учительська класною буде, а школа хай рідна про вас не забуде. Рятує хай ангел-хранитель всіх вас, щасливі й здорові були щоб весь час. Хай мрія прекрасна веде вас в життя, щоб ладилося і велось до пуття.
Дорогі вчителі, нехай у ваших оселях завжди панує світло і злагода, в серцях добро, в помислах мудрість, над головою мирне небо, у засіках достаток. А нелегка педагогічна нива колоситься рясним урожаєм людської вдячності.
Вітаємо з Днем вчителя! Від усієї душі дякуємо вам за цю почесну і шановану працю. Дякуємо за наші знання, наші майбутні успіхи і досягнення. Ваші слова назавжди збережуться в наших думках, а ваша доброта у наших серцях.
Дорогі наші педагоги, за дорученням учнів школи, наших батьків, ми щиро вітаємо вас з чудовим святом, Днем Вчителя. До вас сьогодні слова щирої шани, сердечної вдячності. Ваша праця мудра і благородна. Розум, серце, душу, здоров'я впродовж усіх років ви віддаєте своїм вихованцям. Як мама, проводжаючи дітей в дорогу, віддає з рушником частинку свого серця, щоб зігрівало воно на життєвих перехрестях, так і ви передаєте з частиною серця знання. Мабуть, велике воно, учительське серце, раз настільки вистачає його.
День за днем і з року в рік здається, що ви нас вчите цілий вік. Дуже швидко минають хвилини, один рік, наче півгодини.
Вчителю за доброту й терпіння, за всі знання і за уміння. Вітаємо в осінній теплий день, бажаємо радощів і натхнень.